Хочу зняти відео, як я буду робити вертикальний декор. Мені не подобається слово грядка. Так само, як не подобається садові кімнати. Ну, не подобається мені. Так ось. Вчора я принесла мох, він уже такий зелененький, гарний. Там от сірий, щось він не пішов. Так, насипала землі. Це не майстер-клас, я не знаю, як це робити. Я дивилась в інтернеті, але може вони там якісь секрети і не розкривають. Не кожен розкаже так чесно, як воно у нього виходить. Ну, коротше кажучи, кожен має право на свої секрети. Так ось. Ось цей розпилювач я додала кефіру. Зараз гарненько промочу. Взяла ґрунт, землю. Ну, не гарну землю, я б сказала. Мох, він же ж не росте на родючій землі, правильно? Він росте на бетоні, на ракушняку, на каміннях, там, де практично немає землі. Але я вирішила додати трішечки землі, тому що я буду ось там молодилки і жимолость. Ой, вибачте, живучка. Сорт живучки. Ось я беру мох, ось він уже не розпадається. От дивіться, на чому він росте, бачите? Трішечки землі я так, працюю без рукавичок, щоб мені не було там якісь коментарі і тому подібне. А як хочете, можете присилати. Я не дуже на них звертаю увагу. Я працюю без рукавичок. Так, оці всі пустоти я буду також заповнювати. Бачите, який він об'ємний, так? Гарний такий. Я пробувала його зняти от такими кругленькими бляшечками. Але він сухий був учора такий. Він не хотів цими бляшечками зніматися. Але я так постаралася. Ну, деякі, звичайно, поламалися. Ось, бачите, як воно. Ну, поламалися та й поламалися. Я над цим не зациклююсь. Мені основне процес оцей. І щоб воно вийшло. Що ти тут? А, це ти такий товстий. Ні, це тут два. <laughs> Це тут два. Добре, верхній упаде, а нижній я візьму ось таким суцільним полотном. Я не знаю, що я показую, я так, ну, стараюся. Не хотіла штатив брати, бо в мене собача бігає тут. Песики мої. То Перевернуть та ще зламають, та ще телефон. Мені цей телефон діти подарували, бо мій гавкнувся. Не гавкнувся, він працює, але він. Ой, відео він не грузить. Знімати знімає. А, я ж не показала, оце я зробила. Ось. Тут у мене була сітка, я показувала в минулих відео. А оце я прикріпила. Бачите? Ось. Тут я забила цвяхами, тому що в мене нема оцього, що штрикає скоби. Ну, нема в мене. У мене взагалі інструментів ніяких наворочених, накручених немає. Ось цим працюю, ось я показала, з чим я працюю. Так. Беру далі мох. А ви знаєте, моху треба багато. Я дивлюся, мені цієї миски хоч би вистачило на оцю раму. У мене ще там відро є, але у мене ще є одна задумка. Мені треба той мох, але я зможу піти ще набрати моху, правда ж? Вибачте, якщо я щось показую. Ну, не завжди те, що треба, тому що я ж кажу, мені треба і туди дивитися, і туди дивитися. І не прогавити, щоб відео не було довге. Це моє кредо. Недовгі відео. Ось так. О, вже досить мені буде цього. От яке в нього тут на цьому. І патички, і якісь і камінчики міленькі. Тому я йому зробила його рідну стихію. Але він вже гарно виглядає. Це так захоплює оце. Оце мистецтво. Я б сказала, що це мистецтво. А для мене це взагалі самореалізація. Я не думала, що я таке зумію зробити. Звісно, всі пробують, у когось не виходить. У мене, наприклад, не виходить до сих пір це живцювати рослини. Ну, я маю на увазі живцями. Та навіть і цими відводками не завжди виходить. Але ж я не покидаю цю справу, я все одно роблю. Щось та вийде. Щось та вийде. Я, наприклад, не впевнена, що буде рости оця живучка. Бо у мене є там один проєкт, та там було щось 7 чи 8 кущиків. А прижилася всього одна. Одна одненька живучка ось така, як оце лежить.
Так, ну і тепер, щоб не затягувати знову ж відео, я вам покажу. Так, оце я хочу засняти оцю красу ще на шортс зроблю, а потім витягну з цього. Розділяти я їх не буду, мабуть, так і висаджу. Хай будуть усі разом. Мені подобається, як купкою. Ось отака живучка, бачите? А тепер я змайструю план, як його розмістити. І буде ще одне відео. Вибачайте, я не вмію робити до і після. Мені онука показувала, але я не хочу забивати цим голову. І монтувати відео. Я оце як знімаю, так і викладаю його в YouTube. Так що, ну, передивляюся, звісно, а монтувати я цього не вмію. Та й не хочу, і мені це не потрібно. Так, все. Кому цікаво, заходьте ще раз.